Добрий день, я з України знімаю вулиці приватного сектора. Ось дивіться на фасаді будинка, який лев. Оберігає будиночок. А скрізь суцільна зелень. Все зелене, все таке свіже. Листя з дерев ще не опало. Зараз я знімаю околиці Філадельфії, населений пункт Хавертаун. Ходжу по цим вулицям, гуляю собі і спостерігаю за чудовими-чудовими будиночками. Гарнесенькі, доглянуті, хоча їм років і років. Вони вже не молоді. Як мені сказали, то тут є будинки, яким уже й по сто років, і навіть більше, збудовані давно. Роблять ремонти і всередині, і зовні, але зберігають стиль, архітектурний стиль, бо заборонено добудовувати що-небудь. Отак повинен залишитися фасад будинку. Його не можна міняти, бо інакше і містечко буде вже не таким привабливим, не таким симпатичним. Дивіться, зона відпочинку прямо біля дверей. А ось тут чого тільки не поставили. Ох, ти соняшники з металу пофарбовані. Прикрашають, як хто тільки може. Просто симпатично і неповторно. У кожного свій якийсь певний стиль прикрас. Гарбузи, бочка з гарбузами. Нечиста сила їде на велосипеді. Готуються до свята Хеллоуін. Ще воно не скоро, а прикраси вже виставляють. Бо так люди хочуть, щоб їхні будинки виглядали симпатичними, гарнесенькими. А воно так і є. Вони такі є.
Вон яка лавочка біля дверей вхідних. А забудову роблять з іншого фасаду будинку. Дивіться, ось тут можна помітити, як знизу добудували. І навіть забор поставили. Ось такий Хавертаун. Ну от все, хай вам щастить. До побачення. Зустрінемось дуже скоро.